Доброго дня. Ось так. Одно плесо пошти готове. Докриваєме. Пучили сьме си в декови такі два возикы, складаєме, розвозиме, дочиняєме, там на таку козу ставиме цілу палету ташок таким краном. Всьо то досить гарно йде. У нас є тут троє, двоє нас, мы все до обіда закрыли половину. То є 17 метрів на 4 самої криші. Так то все виглядає, трошки вітер, мороз, сніг, але сьогодні буде це накрито. Станеся, може, верхній коньок поставити і все. Всім дякую за лайки, за коментарі. Як вам стріха? Все файно, чітко, рівненько. То й вони не хотіли, бы вітрало, поклали сьме точно рівненько. Ані вітра ці ташкы не буде класти. Так і нам іде палета, а покладеме її прямо на ті кози. Всім дякую за лайки, всім гарного дня.